Певну ділянку, потім мені допомагали, і в подальшому я вже за бараком втратив свідомість. І коли я прийшов до тями, мені хтось підняв, я чесно досі не знаю хто, він мене виводив, казав: давай, авокадо, тримайся вперед. І коли ми вже, хлопці, які мали можливість допомагати та витягувати поранених, вони підтягували на зелену зону, їх там розкладали, щоб дати можливість, то ці працівники, ну, коротше, росіяни, то вони почали вести вогонь з стрілкової зброї. Не по нам, але по над головами, не дозволяючи взагалі спочатку сформувати, щоб покласти всіх поруч, вони почали вести саме стріляти і кричати, що ще крок, буде постріли на враження. В подальшому, оскільки це сталося до ранку, поки не стало світла, не дозволяли нікого взагалі, ну, допустили медиків наших. Але розумійте момент, це такі ж самі військовополонені. І максимум, що було у цих медиків на руках, це були таблетки парацетамолу. І от уявіть ситуацію, після вибуху у мене ціла лише права рука, як Дмитро каже, повністю з голови до п'ятки в крові, тримаєш себе самосвідомості, щоб не поплисти, підходить медик і дивиться на тебе і каже: тримайся, брателла, тримайся, і на лобі тобі малює цифру. Цифра 1 – це перша особа, яка потребує, тобто, негайної евакуації. І дає тобі 3-4 пігулки парацетамолу, тому що більше нічого немає. І коли медики кажуть росіянам, що потребується перше, швидкий, по-друге, перев'язочний матеріал, треба ще щось, допомогу, все, повний ігнор. А в подальшому, коли почало вже світати, десь уже, ну, годиннику відповідно нікого не було, у нас спосіб нашої евакуації. Це просто закидували в борт КАМАЗа, КрАЗа, Урала, і в такому вигляді нас везли в лікарню. От в той машині, якій я їхав, в борту цієї машини, у нас хлопець не дожив до лікарні. Так і якщо ви думаєте, що в лікарні нам почали надавати медичну допомогу, то розумійте, це сталося, якщо не помиляюсь, четверга на п'ятницю, то першу медичну допомогу мені надали вівторок, як і більшості нашим хлопцям. Ті, хто був крайні важкий, та вони попали на операцію, мені не поталанило, і я чекав вівторка. Чому? Тому що в суботу у них вихідний день, лікарі не працюють. В неділю також саме.